Шоколадное обертывание и вакуумные массажи уже не в моде. Теперь в санаториях предлагают новую услугу. Внимание, друзья, называется так. Гроботерапия. Нет, вам не послышалось. Ложишься в гроб, релаксируешь, ну и все фобии как целлюлит рассасываются. Именно на такую процедуру я и послал свою пиранью Катю. Ха! Она-то думала, что если э, вот поедет на спа-курорт, то ей там счастье будет. Давайте посмотрим, чем все это закончилось.
Я вирушила за вказаною адресою в прекрасному передчутті шоколадних обгортувань та ікорних масок. Надії потрапити до спа-салону почали танути. Щойно на горизонті замаяріла вивіска «Вічність».
Точно не туда попала? Алло, Андрей, а можете, пожалуйста, проверить адрес?
Алло.
Я просто не туда попала.
Ты, да, ты по правильному адресу приехала.
Я на кладбище. Просто есть вещи, которые можно снимать, а есть вещи, которые за гранью. Так вот, этого я делать не буду.
Слушай, не бойся.
Это идиотизм, Андрей.
Хорошо, не хочешь, тогда ты не будешь писать интервью с Жириновским.
Шабанов знав, як змусити мене пройти крізь цей жах, що ховався за назвою трунотерапія. Набравшись хоробрості, я вирішила зрозуміти суть трунотерапії під керівництвом її винахідника трускавчанина Степана.
Кімната релаксу.
Заходьте. Це наша кімната. Це настоящі вироби, які хоронять людей.
Ось так виглядає перше в світі загробне спа з натяком на вічний релакс.
Цією кімнатою ми десь хочемо стерти грань, щоб люди не боялися смерті.
Лікувальні властивості труни пан Степан відкрив не випадково.
Ми виробнича фірма, яка виготовляє труни.
Та в місті здоров'я Трускавець людська смертність дуже низька. Навіть креативний підхід не додав трунареві клієнтів.
Було євро. Ми зробили домовину у вигляді футбольного м'яча.
Тож, щоб труни довго не застоювались без діла, кмітливий бізнесмен знайшов їм нове застосування.
Є продукт, який називається труна, є місто, яке лікує людей.
Угу.
І ми подумали, чому б не зробити щось спільне.
Угу.
Трунотерапія, так.
Трунотерапія.
І що ви думаєте, тепер у трунаря немає відбою від клієнтів.
Наскільки дорога ця процедура?
Одна процедура двісті гривень.
Ви вже здогадалися, в чому полягає ця процедура? Готуйтесь побачити її на власні очі.
Треба десять-п'ятнадцять хвилин полежати?
Ну, як правило, да. Ну, там е, в нас є лікар, який призначає, який призначає кількість хвилин.
Ага, а лікар який він?
Лікар-психотерапевт.
Фух. А можна водички?
А ось, мабуть, і він йде заохочувати мене до процедури.
Не надо! Не надо! Не надо, ну, ребята, отпустите!
Тільки перший раз страшно. Я тобі гарантую, що ти до нас приїдеш ще.
А де ваш психіатр? Андрюха, за твоє здоров'я.
Вы присаживайтесь. Поговорим.
Бачиш, яка вона весільохонька.
Враження були і справді незабутні: жах, відраза та паніка. Я не впевнена, що трунотерапія позбавить особисто мене від страху смерті, а чи може вона навпаки зашкодити людському психічному здоров'ю? З цим питанням я звернулась до фахівців.
Як церква ставиться до гроботерапії?
Це не допоможе людині, не нашкодить.
Ну что, Кать, и как поездка? Я вижу, ты уже не злишься на меня. Такая улыбчивая, как никогда.
Конечно, нет, Андрюша. Я тебе даже подарочек привезла.
Какой же интересно. Вот мне, знаешь, страшно даже представить, что что топор, что ли, мне в спину?
А вот мне после двух дней на валерьянке уже ничего не страшно. Так что в знак благодарности, ну, я благодаря тебе избавилась от всех фобий. Ребята, вносите. Прими вот этот вот скромный брелок, гробик.
Господи. Так, Екатерина, скажи.
Тебе он подходит?
Да, я вижу, я даже боюсь его касаться.
<laughs>
У тебя, случайно, валерьянки не осталось еще?
Нет.